thank you Новий рік світле свято, яке ми, українці, звикли зустрічати у колі рідних і друзів. Цьогоріч в умовах війни не у всіх оселях сяють вогні новорічно-різдвяної ялинки. Однак ми вибороли можливість зустрічати 2023 рік на своїй землі завдяки нашим воїнам, які серед окопів і траншей борються за право на свободу. Святкова передноворічна новорічна зір. Осяює ваші дорогі захисники з побратимами фронтові будні Цьогоріч ви далеко. Але ми віримо у вас, ми дякуємо вам, ми зичимо вам наснаги рішучості і мужності, впевненості і молимо Бога за вас. Ви непереможні. З кожним днем ми стаємо ближче до Дня Перемоги. Ми любимо вас. Сумуємо за вами, нехай 2023 рік буде роком щасливих зустрічей зі святом вас, наші захисники. Хочемо привітати вас з прийдешніми новорічними святами та побажати вам миру, сімейного благополуччя. В наступному році нових нам перемог. У нас попереду чиста біла світла дорога. Ми обов'язково переможемо. Друзі, бажаю вам всім повернутися додому з перемогою. Живими і здоровими. Хочу побажати всім українцям мирного неба над головою. Хай чекають нас і ми обов'язково повернемось. Стоїмо для того, щоб ви зранку вставали з небо біжичок. Вели гарячу каву, вели дітей в дитсадок. Щоб ми зустріли цей 2023 рік під мирним небом, з перемогою. З вірою в серцях хай в новому році здійсниться всі мрії та наступить довгоочікуваний мир. Пам'ятайте, що 2023 рік став можливим для українців завдяки нашій об'єднаності. Тож давайте об'єднаємось ще раз. І у новорічну ніч загадаємо одне бажання на всіх перемогу. І воно обов'язково виповниться. Це ворог не переможе, ми йому дамо прийти. Слава всьому України, слава всього оборони та слава Національної гвардії України. Разом ми сила, разом ми прийдемо до перемоги зі святом з Новим Роком, слава Україні! Героям слава!